Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на Вінниччині, ділянка два гектари, насадження винограду. Тут е, господарі е, хочуть вирощувати органічний виноград, і вони звернулися до Biochem Agro і обрали собі біопрепарат Polyversum. Для тих, хто ніколи не чув про Polyversum, розповідаю. Polyversum – це біофунгіцид для боротьби із грибковими хворобами. Він не має періоду очікування та має сертифікат Organic Standard. Для винограду обробляємо Polyversum в двох випадках. Для розсади це нуль цілих п'ять сотих відсотка розчину і в період вегетації сто п'ятдесят — двісті грам на гектар. Спектр захворювань такий: антракноз, сіра гниль, мілдью та кисла гниль. Polyversum також використовується після збору врожаю шляхом задимлення камер зберігання. Для профілактики грибкових хвороб винограду оприскуйте раз в сім-десять днів. Купуйте препарат Polyversum за найкращими цінами у Biochem Agro. Гарних вам врожаїв!